Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас огляд моєї доглядової косметики, чим я вмиваюся, чим я фарбуюся і також мої відкриття. Ось зранку я і ввечері вмиваюся ось таким пробничком Ритуал. Це українська косметика, такий прозорий. Чим мені подобається, тим, що нічого лишнього, особливо не піниться. Віддушка дуже така приємна, така як якщо ви знаєте iHerb, віддушечка чим-то схожа на центелу азіатську. І також центела зараз такий продукт, який у всіх на вустах. Ось це моя вмивалочка. Зараз я витру спонжики. Спонжики не особливі, це спонжики за тебе, вони мені дуже імпонують і я їх люблю. Вони особливо і не прошиті, так як у крутих спонжиках інших, але і не слояться, так як звичайні іноді бувають у інших фірм. Ось така штука у мене є. І це я наношу сироватку. Сироватка вже закінчується, тут вже зовсім трішки, отут на самому дні. Це у нас і сироватка, і тонер. І отак я починаю з цих зон. Може, я неправильно це роблю, але в першу чергу якраз таки отут, а тут і під очима наношу. Дуже класна. Це у нас іде вензен з ніацинамідом. У мене ще, крім цього тонера, був кремик. Кремчик я закінчила, але якщо буде можливість, якщо буде акція, то 100% я куплю. Ось дивіться, зразу наша шкіра насичується. І тут, до речі, 100 мл було.
Далі в моєму арсеналі я замовила на Makeup.ua, це доктор Санте. Доктор Санте з вітаміном С навколо очей. Теж такий кремчик, ну, особливо я і не думала, що він мені так дуже допомагатиме. Але яке ж було моє, завжди наношу на руку, щоб насичувався моєю температурою тіла кремчик. Отак. І над бровами проходимо. Так, дуже класний, мені прям сподобався. І коли я вперше нанесла цей кремчик, то я настільки, як сказати, була вражена цим кремиком, навколо очей темних кругів не залишилося. Бувають набряки, теж не залишилося. Ну, вітамін С робить свою справу, тому дуже рекомендую. Називається він вітамін С, вітамінний коктейль для шкіри навколо очей. І він діє. Хоч і по ціні, оце мені вийшло 15 мл 85 гривень. Ну, можливо, зараз трошки дорожче, але він діє. Що ще я вам дуже рекомендую купити, і воно діє. Так це, ну, мені сподобалася сироватка. Я от і на ніч, і зранку проходжуся по брівкам. Це лісова сироватка. Тут уже використала ось скільки. А вже потім в кінці по віям. Щоб нанести гарно макіяж, використовую від Патрісії Лідо ось таку штуку. Ну, що вам сказати, це чудо. Ось така біла база. А тепер дивіться, тут і тут.
Ну, зовсім навколо очей. Її навіть не відчувається, коли її наносиш. І білий колір навіть особливо не видно. Ось отут, щоб очі у нас класно тіні лягали. І навіть вуста. Ну, ось дивіться. Називається тренд Perfect White Base. Не знаю, як кому, але мені, я теж особливо на неї надії ніякої не покладала, але тепер я без неї не можу. Оце моє відкриття. Я взяла зі знижечкою, по-моєму, чи 100 гривнів я пішла за Глембі, за акцію Глембі. І у нас в Єві рядом стілажик отакий стоїть. І там були всі товари Патрісії Ледо. Тому рекомендую. Це наш український бренд. Насолоджуємось, дівчатка. Також в Аврорі я купила ось такий, як скрабик з кокосом. Наношу. Настільки приємний такий скрабик, що у мене вже ось скільки залишилось. Отак робимо. І ваші губки готові до нанесення чи то блиску, чи то помадки, всього потрошку. Ну і добиваю я і з великим задоволенням добиваю ось цю базу. Тут від LCF, гляньте вже, які в мене диряхи. Ось і тут дирочка, і тут невеличка, тут велика. І ці коричневе і біле, ну, так скажемо. Дуже рекомендую бренд LCF, це теж наш і теж можна використовувати. Пензлики беру з iHerb, замовила ось такі, і ще десь третій, я не пам'ятаю, де він дівся, але ці два я завжди беру. І наношу тінюшки від LCF.
Так, я з вашого дозволу буду наносити у дзеркало. Пігментація гарна у цих тінів. Мені подобається зелененький колір такий, темненький, я кароока, тому дуже подобається. А зараз ми з вами зробимо свотчі. Он гляньте, яка пігментація. Переливчасті такі тіні. Особливо коричневий, зелений. Ну, дуже подобається зелений зараз ще вам. То його дуже люблю, а свотч, гляньте, дуже класні. Так, також наносимо іншим пензликом. Так, коричневий рефільчик. Завжди виходжу за лінію, бо в мене таке нависше око, та ще іноді бувають як набряки не зраночку. О, влізла, гляньте. Ну, це я. Бо й цьому все я. О, все. Так. Також у мене, мої любі, є ось така улюблена підводочка. Підводку теж я взяла у Єві і зовсім не шкодую, бо вона мене повністю задовольняє. Зараз. Так, підводочка.
Можливо, стрілки не такі вийдуть, як завжди, бо на камеру, але хочеться чогось для вас зробити цікаво. О, гляньте, яка стрілка. Стрілка, стрілка, білка, стрілка. Ну, ось такі в мене стрілочки вийшли. Хочеться ось таким олівчиком зелененьким. Цей олівчик у нас іде теж з Аврори. Мос називається. І я ним зелененьке наношу. Ось підкреслили. Тепер треба нанести нам ось такий кремчик. Це у нас іде BB. Кращого крему тонального я не знайшла. І ось BB у нас йде 7 в одному. Тут є макадамія, вітамін В1, є аргана, шовкові якісь протеїни, SPF 15 і колаген. Тому рекомендую, можливо, для когось не вистачає пігментації, але для мене все хватає. І спонжиком з Аврори, який попередньо я змочила, я якраз таки наношу ось не дуже велику кількість оцього кремчику. Мені хватає. Якщо я наношу більше, ніж треба, воно, ну, мені не подобається. Сильна пігментація — це не для мене. Але іноді хочеться ідеального такого обличчя. І якраз таки тоді ще наношу і інші консилери. Цей раз я не нанесла, бо макіяж я не на цілий день роблю. Вибігти, можливо, десь на вулиці, купити хлібу, <laughs> інших таких маленьких радощів. Так, ось дивіться. Якщо кому подобається, то рекомендую. Ціна, ну, звичайно, так, не бюджетна.
Більше 200 гривнів воно коштує, але тут 50 мл, тому я його рекомендую. Тепер це я роблю без різних там хайлайтерів, без контурінга. Мені це не потрібно. Ну, я якось не привикла це робити. І що я ще використовую? Ось для губ такий Magic гель або тінт, але так, щоб сильно він щось тінтував мені, ні. Але він насичує губки. І не вірте, що там є золото, дивіться, як воно переливається гарно. Але дівчатка теж блогери робили огляди і ніякого там як такого блиску сильного немає. Я іноді роблю, якщо йду на роботу, я іноді роблю ось так, дівчатка, і залишається тільки тінт. Зовсім нічого. Такого блиску сильного немає. І на цілий день у вас ось такий невеличкий блиск. Що ще вам порекомендую? Порекомендую вам ось на протязі дня, коли оце все у нас піде у небуття, можна використовувати ось такий, дивіться, ось такий Sierra Bis бальзамчик. Дуже його люблю. Беру з собою на роботу. Оце йому рік, і гляньте ще скільки його. Ну, чесно, дівчата, використовую кожного дня, і він у мене не закінчується. І наношу ось такий креасьйончик. Це у нас іде аналог Сі від Armani, Unice, декілька крапель.
І ваш настрій веселий, грайливий на цілий день. Такий якраз на холодну пору року, не задушливий буде. А якщо ви влітку його почнете користуватися ним, то, ну, не рекомендую. Будуть всі чхати, кашляти і негарними словами говорити. Ось так. Тому що дуже солодкий, дуже такий насичений аромат ванілі, хто любить, якраз таки оцей. Але їх, по-моєму, вже не випускають. Але інших багато в Юнайсі, Фармасі, і всім рекомендую. Що ще? Я ще використовую ось такі, в цьому хочу використати пробнички, які мені подарували. Також хочу використати календулу на ніч від Фармасі. Теж дуже класна серія. Вона йде для проблемної шкіри. І ця серія в Фармасі не так давно з'явилася, але вже нашуміла і всі з задоволенням її беруть. Ось такий був мій невеличкий такий макіяжик, незамисловатий, акцент на очі я в першу чергу роблю, губи менше. Але наступного разу я з вами спробую зробити контуринг, зробити хайлайтер нанести, і що в мене вийде. А так я кожного дня ходжу на роботу з таким макіяжем. Мені подобається. Можливо, комусь щось не так, але я люблю, я насолоджуюся цим процесом і рекомендую вам теж любити те, що ви робите, не дивитися на інших, але прислухатися. До нових зустрічей, всіх цілую, люблю, ваша Людмила.